є сусідами по турнірній таблиці. Луганська зоря на сьомій позиції перебуває Кривбас на восьмій. Розділяє їх всього одне очко. Однак маємо розуміти, що у криворіжців все ж таки на одну гру менше через ігри в Єврокубках є ще перенесені матчі, якими можна надолужити все. Ми буквально розпочинаємо з місця в кар'єр. Виходять в нас команди на газон. З'являються вони на полі все ближче й ближче. Ми до того моменту, коли розпочнемо цей поєдинок, і будемо знайомитися з новинами зі стану команд. Будемо знайомитися з тими футболістами. Які розпочинатимуть а, сьогоднішній поєдинок. А, насправді обом колективам є, що доводити, тому сьогодні чекаємо безпринципової гри, чекаємо самовіддачі на полі, на полі. І, звичайно, чекаємо чимало забитих м'ячів. Бажано б, аби дійсно порадували нас сьогодні забитими голами. Ну, і бачимо, зараз глибоко біля своїх воріт розташувалися оборонці Кривбасу. Йде подача Джордан. Його удар, кліщук, браво! Брала тут перша робота сьогодні для голкіпера Кривбаса. хоча мали би розуміти, що Джордан при стандартах одна з найбільших загроз, які існують у Луганської зорі. кожного матчу. В нього фактично є як мінімум момент. Кож закидання до штрафного майданчика. Там вистачає захисників кривбас одразу підбирання. ось такий удар. А тепер кліщук вже фіксує м'яч в своїх руках і дивиться, кому швидко вкинути. Там є троє футболістів, але вирішив не поспішати досвідчений голкіпер криволістів. Ми дивимося ще раз повтор цього епізоду. Неоднозначно доволі складається сезон для обох команд. Кузик з лівої ноги подача соса пролітає повз м'яч, не Дістається до нього нападник. Криворізького колективу, але є підбирання. Звідси також можна пробити. Ну і ось перша робота для Турбаєвського Кривоя Іліч. Центр поля зіграв, підключає до цієї атаки Артура Мекитишина. Мекитишин традиційно з лівого флану зміщується ближче до центру. Тут багато вільної зони. А морозу його удар Турбаєвський потягнув, але це ще не кінець. Ще одна подача, трошечки засильна задирака. Ось так. За вуха закинув свою ногу, влучив по м'ячу, але влучив і в захисника суперника. Найгостріший нагод для Кривбаса на 22 й хвилині ми побачили. Ну і хороший сейв від Турбаєвського. Довго готував цей удар Матео Мороза. Насолоджуємося цим ударом. А тут часу було на те, аби підготувати його просто шалено багато. Викручує він м'яч, доволі непогано. Кліщук має забирати собі спокійно. Немає великої кількості гравців кривбаса, аби швиденько вкинути м'яч, тому бере паузу. Голкіпер сьогоднішній гостей, аби розіграти з ближнім футболістом. Далеко вибиває в напрямку Соси. Соса, його скидка головою. Тут є підключення Кузика. Кузик з м'ячей п'ятою. Красиво. Передача на Сосу. Соса удар! Повстійку ліву просвистів цей м'ячик. Ось друга гостра нагода для Криворисів. Починають знаходити свої моменти, починають завдяки креативу певних гравців. Варто відзначати тут передусім е, передачу п'ятою в штрафному майданчику. Підключення взагалі кузика. А тут Соса насправді то бачив. Підключення свого захисника. І ось далі. Іде передача. Скидка п'ятою далі Микитишин у вільну зону, і в саме цю вільну зону якраз таки забігає Даніель Соса і пробиває там буквально лічені сантиметри. Вже відіграний був Микита Трубаївський. Желько Любенович співвітчизник Владина Бартуловича, головний тренер Закарпатського Минаю. Також завітав поспостерігати за цим поєдинком, підтримати свого друга. Звичайно, добре вони спілкуються з Младином. Хривоя Іліч от повертається до старту і забирає собі всі стандарти. Іліч він і б'є, але Турбаєвський був готовий до цього удару. Ще раз дивимося на повтор цього стандарту. Хрвоє Іліч, ну справді, ту площину воріт закручував і. Непогана атака вимальовується в Луганської зорі, йде передача на лівий фланг. Ігор Горбач приймає цю передачу проти нього панідільника, але той забирає, аби іншого суперника перестрахувати. Тому Горбач обирає варіант пробити поворотах Андрія Кліщука, але перебуває саме туди, де і перебував 33-й номер Криворізького Кривбасу. Ну, бачимо, ми таких доволі несподіваних гостей на трибунах. Леонід Кучук також прийшов поспостерігати. І тут Соса відбирає м'яч. Соса його удар! Соса забиває. Криворізький Кривбас на рівному місці, але все ж таки витягує, вибиває цей результат. От вам і активність соси. От вам і його пресингувальні дії. 48-ма хвилина. Кривбас відзначається у воротах Луганської зорі. Нам демонструють Якова Башича розчарованого. Нам демонструють Джордана. Розчарованого Деніель Соса. Давайте дивитися, взагалі що тут сталося. Ця передача ніякого положення по загрою у Соси бути не може, тому що затримується і скіня. Джордан замість того, аби дограти до кінця, починає підіймати руку, починає апелювати до арбітра стосовно того, що було положення поза грою. Так само, до речі, те робив і Жуніор рейс. А Соса грає до кінця відті. Це тут Юрій Вакулко встигає віддати насосу сонця! Стійка! Стійка зараз рятує, могли подвоїти перевагу криворіжці, але щастить зорі. Десь посипалася оборона. Ще один удар! Поперечина! Що відбувається? Тут зараз штрафному майданчику луганців. І лише зараз ми чуємо свисток через гру рукою від Матео Аморозо. Вау! Тут просто видихнути після такого треба. Видихнути всім. То варто віддати належне вакулку, який встигає просунути цей м'яч повз Якова Башича. Далі на підбиранні Соса повертає своєму партнеру. Тут вже Матео Морозо. Ще його удар тут на виконання в дев'яточку м'яч летів, але не долетів. Влучив у Каркас воріт. Ну, обстріляли вже все. Ось тут. Чітка дія від Юрія Вакулка. Так, доволі ризикований підкат. Якби зіграв у ногу супернику, то там би жовта картка без варіантів. Але грає в м'яч, грає як по-справжньому, по-капітанськи. І одразу двічі. Ще м'яч міг опинятися в воротах суперника. Але тут просто якась феєрія невезіння для криворізького кривбасу. Сосам міг дубль робити, а морозом міг забивати. Ну а тепер треба дивитися на те, як буде відповідати луганська зоря. Роман Вантух. Його атака. Тут підключається Горбач. Горбач віддає передач. Під удар. Є удар. Кліщук стелиться, і кліщук відбиває. Антюк Антюк з м'ячем. Ще одна прострільна передача, але приймає на свої груди Олександр Драмбаєв. для другого тайму. Невдало відбувається зараз. Кривбас Антюк може бити і б'є за меж штрафного майданчика. Знову ж таки, кліщук завжди знаходиться в. В тому місці у своїх воротах, де потрібно, куди летить м'яч. До речі, славиться тим, що дуже гарно обирає позицію. До речі, Джихад Бізімана відзначився переможним м'ячем у ворота збірної Беніну, так що в максимально гарному настрій приїжджає. А морозу так з поля йде трошечки з гримасою болю. Певно, що було якесь ушкодження. Ми бачимо, дійсно продовжують надавати допомогу Матео Аморозо. Але бізімана ось таким коротким пасом віддає на Микитишина. Артур хитнув свого суперника. Микитишин штрафнув майданчику ще раз. Хитнув суперника. Удар Турбаєвський з під ближньої витягує. У тут треба було примудритися, скластися на елементі несподіванки. Тут багато було варіантів Микитишина або прострілювати, або якось викручувати в дальню, але пробив підближня. Виконує цю передачу високо вистрибує Романчук. до м'яча, не дотягнувся. Кожушко кожушко хотів вдарити, але вийшло віддати передачу. А ще один буде шанс. у Кожушка, ось такий удар Турбаєвський потягнув. Поближніх зараз розстрілюють Турбаєвського, але поки що він з цією навалою впорався на відміну в обох епізодах Повтор цього епізоду. тут хотів бити кожушку, але підслизнувся. Підсумку вдалося віддати передачу. Ну а далі сам знову ж таки, але прямо в голкіпера пробив. Тим зреагував навіть Турбаєвський, а м'яч летів йому прямо в обличчя. Ось подача в напрямку Будківського скидка. Пролітає м'яч по стійку. Мабуть, найгостріший момент біля воріт кривбасу за останній час. І тут навіть не Бутківський пробивав. А... Андрій Панідільник ледь у свої ворота не зрізав цей м'яч. Вакулка також багато вільного часу, багато простору, аби загострити цей момент. Микитишин знову прибирає слесаря. Микитишин іде далі, падіння Микитишина, немає ніякої реакції. А Кожушко грає до кінця. Кожушко! Кожушко б'є! Турбаєвський знову з під ближньої витягує. Відкривався, до речі, тут Соса під кожушка, але тут важко було якось Олегу вирізати цю передачу в напрямку свого партнера по атаці Падіння Микитишина. Тут не в штрафному майданчику. Це було, відповідно, вар нічого розглядати не буде. І варто віддати належне Олегу Кожушку, який до останнього залишався. Ввімкнений в цю гру. Є перевага в кривбасу на лівому фланзі. Атаки отримує м'яч. Мекитишин. Мекитишин підключає Кузик, а Кузик прострілюватиме надальню. Не дістається цей м'яч до козушка. До і Браво! Просто браво зараз. І скінія. Цей підкат не гірший аніж сейв будь-якого голкіпера. у свої не зрізав. Це правда. Але тут було два варіанти. Або ось так зіграти, або пропускати далі. Там кожушко вже просто тримав свою ногу на поготові. Ще один кутовий для Кривбаса. Соса просить цю передачу. Виконує хермує Ілліч. Соса! Удар Стійка! Ще одна нагода у криворіжців забивати черговий каркас Бізімана. Видряпує цей м'яч. І Соса ще раз битиме. і знову Турбаєвський тягне. Ілич. Ще його прострільна передача, але вже Ілич був положенню поза грою. Гаряче, гаряче, гаряче. У нас тут на останніх хвилинах матчу Кривба Але, друзі. Ну ось цей удар від Соси. Після передачі тут Соса так просив, розмахував руками цієї передачі від Іліча. І він її отримав. Виконання від Хорвата. Просто феноменальне. Басія проти іскіні. Він з м'ячем. Бачить кожушка. і Тут зараз не повертається. Просто футболісти зорі, і кривбас може робити все, що завгодно. Кузик, кузик просить цю передачу соса, битиме. А ось тут вже треба лягати під цей м'яч. І знову ж таки, браво Ескіні! Браво Ванту! Але загалом дії зорів ці секунди просто щось незрозуміло. Вони просто стояли футболісти центру поля, футболісти атаки спостерігали. А гравці в червоних кольорах набігали. Кутового не буде, але Кривбас все одно здобуває цю перемогу. Рахунок 1-0 Дені Альсоса на 48-й хвилині приносить плюс три у табличку для Криворізького колективу. Дуже довго Кривбас не вигравав. Чай, Владим Бартулович, головний виконувач обов'язків головного тренера з грі, максимально розчарований, тому що його команда дійсно показала сьогодні чудовий футбол.